Що по Придністров'ю? Вчора ми проводили стрім і постійно люди про це запитують. І так, момент номер один. Ситуація з Придністров'ям неоднозначна. Неоднозначна тому, що ми, українці, розуміємо, хто в цьому може бути зацікавлений. І ми, українці, не розуміємо, хто ще може бути в цьому зацікавлений. У мене є знайомі, які проживають в Молдові, в Молдавії, як бажаєте, називайте. Так ось вони говорять не зовсім і не повністю те, що ми маємо в українській пресі. Тому сьогодні я спробую розібратися в західній пресі і подивитися, яка там аналітика щодо ситуації в Придністров'ї. Єдине, що прошу вас, перше, давайте приберіть гарячі голови, які кричать, що якщо Придністров'я війде в склад РФ, то ми от миттєво нападемо і так далі. Друзі, сидіть тихенько, добре? Бо я знаю, що ви особисто нападати не будете, бо ви вже напали десь там на Польщу, на якусь грядку. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, спокійно себе поводьте. Не кидайте Україну ще в один фронт, який ми точно не витягнемо. Другий момент. Ви повинні розуміти, що те, що говорять нам, і те, що є насправді, може відрізнятись. Тому аналітику свою на основі марафону, будь ласка, теж не поширюйте в космос, бо не завжди воно взагалі відповідає дійсності. Все може бути зовсім не так, як вам здається. Наступний момент пов'язаний з тим, а що буде, коли Придністров'я війде в склад РФ. Ну, в складі РФ є одне місто, яке взагалі знаходиться повністю оточене блоком НАТО. І поки що, ну, до цього моменту ми не бачили, щоб РФ намагалась пробити туди коридор. Чи може бути таке, що РФ подумає пробити собі коридор до Придністров'я? Абсолютно ймовірно, це може бути, і ми передбачити цього не можемо. Як, власне, не можемо передбачити і зворотнього, що цього може не бути. Все залежить від того, що і як будуть вирішувати ті люди, які наділені нами з вами владою. Тут і там люди наділили владою одну людину, яка теж щось вирішує, багато чого вирішує. Тому я сподіваюся, що наше керівництво, яке наділене нами владою, оцінить всі ризики і буде в пріоритет ставити життя українців, яких і так в Україні залишилось не дуже багато. Telegram і Ютуб в шапці профілю, підписуйтесь.